Торік у грудні українські розробники представили новий бронеавтомобіль «Варта два». Попри те, що про нього багато говорили, велетень потребував численних доопрацювань. І тільки тепер, після фінальних штрихів автоінженерів, джедаї отримали нагоду ближче підібратися, роздивитися і навіть провести тест-драйв унікального броньовика.
п'ятнадцятитонний велетень, новий бронеавтомобіль «Варта два». Цього красення розробили спеціально для Нацгвардії та спецпідрозділу «Корд». Його кузов має шведську броню п'ятого покоління, здатну витримати пряме влучання кулі калібром сім шістдесят два. Під капотом гарцюють двісті сімдесят коней, які з легкістю розганяють варту до ста двадцяти кілометрів за годину. Всередині панцирника можуть розміститися десять спецпризначенців з повним бойовим комплектом. Завдяки бронекапсулі корпус машини здатен витримати вибух шести кілограмів тротилу.
Серьезно усиливает э, бронекорпус машины в плане применения, в плане противодействия применения противнику э, фугасных зарядов при транспортировке личного состава.
Але і це ще не все. На бронемашині встановлена централізована підкачка шин і сучасна система Run-Flat.
Даже при получении всеми четырьмя колесами критических попаданий, которые выводят их из строя, позволяет вывести личный состав из-под огня даже на полностью спущенных колесах.
Кондиціонер забезпечує комфортні умови для всієї команди. А вентиляція порохових газів дозволить бійцям уникнути задухи під час ведення бою. Багато дискусій викликало питання, за скільки ж спецпризначенець може приступити безпосередньо до виконання бойового завдання. Справа двох секунд. Тут навіть є спеціальний килим, який не дозволить спецпризначенцю впасти. Дмитро каже, сучасна війна спонукає розробників приділяти увагу кожній дрібниці.
Гибридные условия ведения боевых действий требуют э, и от, техниче-, от техники точно таких же как бы создания не чисто боевых машин, а все-таки машин, которые адаптированы под ведение этих боевых действий.
дванадцять таких варт вже несуть службу на вулицях великих міст. Незабаром, впевнені розробники, варта покаже себе і у зоні АТО, де стане в нагоді нашим хлопцям з передової.